Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Про співзалежність говорять багато. Впевнена, її ознаки відомі та легко впізнавані. А ось контрзалежності не прийнято приділяти стільки уваги. Можливо, тому, що її прояви не такі очевидні та навіть часто соціально схвальні. Сьогодні будемо розбиратися разом, поговоримо про контрзалежність і почнемо з дитинства. Виділяють два періоди контрзалежності у дитинстві – три роки та підлітковий період. Це часи, що характеризуються частковою сепарацією від батьків, психологічною та фізичною, коли дитині хочеться та дуже важливо реалізувати себе як окрему особистість. Якщо батьки не дали такої можливості, не враховували потреб та бажань дитини, проявляли надмірну опіку або гіперконтроль, повністю відмовляли дитині у фізичному або ментальному просторі, формується травма сепарації. Отримуючи таку травму, людина починає уникати стосунків, адже вони несвідомо пов'язані з обмеженнями та контролем або болем. Виникає контрзалежність. Контрзалежних людей впізнати легко. Це соціально реалізовані, приємні та освічені люди, що можуть легко встановлювати контакти та навіть мати успіх у товаристві. Однак на фоні легкості у формуванні поверхневих контактів такі люди рідко вступають у довготривалі стосунки, чи то романтичні, чи то дружні. Найчастіше пояснюючи це відсутністю цікавості до стосунків, браком часу та фокусуванням на кар'єрі. Основою взаємодії для контрзалежних людей є секс. Встановлення повноцінної емоційної близькості для них виглядає небезпечним. Адже проявити свої почуття та потреби означає бути вразливим та слабким. У дитинстві їм цього не пробачали. Отже, й зараз це не виглядає гарною ідеєю. У результаті контрзалежності людина буде раптово переривати стосунки в момент, коли відчуває, що вони стали занадто близькими. Чим ближчою, розуміючою та приємнішою сприймається людина, тим вірогідніше вона буде полишена. Вибір завжди буде зроблений у бік збереження звичного життя, зони комфорту та свободи. Свобода – найголовніша та абсолютна цінність. Жодні стосунки у світі контрзалежної людини не варті цієї цінності.
Крім того, контрзалежні люди надзвичайно самостійні, спираються виключно на себе, мають високу самоцінність, чутливі до того, щоб захищати свою правоту, ригідні до нових ідей, мають жорсткі особисті кордони, вимогливі до себе та оточуючих. Свою відстороненість та навіть холодність вважають своєю сильною стороною та відверто або приховано зневажають тих, хто цінує стосунки за їх слабкість. Контрзалежність також є формою залежності. Залежності від страху близькості, залежності від свободи, залежності від можливої співзалежності, залежності від дитячих травм. Єдиним способом для того, щоб відпустити привидів дитинства та отримати досвід справжньої близькості, є психотерапія. Досвід вибудови стосунків у кабінеті терапевта, розуміння свого дитячого досвіду та його впливу на доросле життя – непростий шлях, але це єдиний шлях до справжньої, а не примарної свободи. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.